На минулому випуску Raw CM Punk став першим претендентом на чемпіонство світу у важкій вазі, перемігши Джея Усо та LA Найта. Після поєдинку Сет Роллінс разом зі своїм угрупуванням напали на Панка. І здавалося, що на цьому ефір випуску Raw закінчився. Але ні, тому що зовсім несподівано Брон Брейкер прогарпунив Сета Роллінса. Після чого до нього приєднався Бронсон Рід, провівши чемпіону цунамі, і наостанок Пол Хейман також став на сторону Брейкера. Всім привіт! А на зв'язку All Wrestling Family. І сьогодні ми намагатимемося розібрати, що далі чекає на бачення та Сета чортова Роллінса. А вам бажаю приємного перегляду. А перед тим, як ми почнемо, раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо прямі трансляції щотижневиків WWE українською мовою. Також там ви зможете дізнатись найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож не гай часу, заходь в опис під відео або наводь телефон на QR-код та підписуйся. Що ж, те, що бачення зрадили Сета чортова Роллінса, викликало немало реакцій в інтернеті, що, звичайно, добре, але come on, наскільки це ж рано було зроблено? Лише півроку пройшло від союзу Сета Роллінса з Хейманом. А з Бронсоном Рідом ще менше, бо він приєднався ще пізніше. І як нам повідомили пізніше інсайдери, цей розпад готувався аж у 2026 році. Але за словами тих же інсайдерів, це було зроблено через травму плеча Сета Роллінса, яку він отримав у матчі проти Коді Роудса, проводивши стрибок з верхніх канатів coast to coast. І хоч ми знаємо, що одного разу нас уже надурили з травмою Сета, але в момент стрибка було видно, що Сет невдало приземлився на плече, що дійсно може вказувати на травму. Але на момент запису цього відео ніяких офіційних тверджень щодо травми немає, є лише чутки. Але у всіх виникає питання, що ж далі буде з угрупуванням, що далі для титула? Особисто в мене є декілька варіантів. Перший малоймовірний. Це те, що нас знову надурюють, і Сет знову намагається провести ігри разума, що його зраджують, і він виходить з Панком зовсім один, без допомоги. Тим самим Панк буде менш зосередженим і буде налаштований лише на матч один на один з Сетом. Але вже коли відбудеться їх матч, під кінець поєдинку вийдуть бачення та допоможуть Сету зберегти титул. І Сет зможе стверджувати, що він насправді візіонер, що він насправді революціонер, що він насправді бачить майбутнє. І те, що він двічі обдурював CM Панка. Ще один варіант, який, як на мене, теж малоймовірний, що тепер в ігри разума вирішив зіграти сам CM Punk. Так, ви правильно почули, CM Punk. Що насправді Панк готував цей план ще з Реслманії, і стверджувати він зможе, що Хейман спеціально став оракулом Сета чортова Роллінса, аби дізнатись його краще, аби вичислити усі його мінуси, і таким чином Сет Роллінс поміняється ролями з CM Панком, де другий стане новим лідером бачення. Так, знаю, звучить більше як фентезі варіант, але думаю, відкидати його теж не потрібно, бо в цьому варіанті усі козирі будуть у CM Панка. Ну і звичайно, йому набагато легше буде здобути довгоочікуване чемпіонство світу у важкій вазі. Також в інтернеті ходить думка, що Брок Леснар може стати новим лідером бачення. Тим паче на одному з минулих випусків SmackDown Брок уже підходив до Пола Хеймана з проханням щось обговорити, і після того нічого про це не було відомо. Ну і також не слід забувати, що до поєдинку Брока Леснера та Джона Сіни саме Пол Хейман оголошував Брока як у старі добрі часи. І, чесно кажучи, ідея виглядає досить непогано, бо всі ми знаємо графік Брока Леснера, який виступає тільки по святам, і це могло б дати більше свободи для Брона Брейкера та Бронсона Ріда, бо разом із Сетом вони все рівно були більш на другорядних ролях, чим на основних. А перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підпишіться на канал, адже саме ваша підписка допомагає нам просувати наш проект. Наперед, дякую. Варіант з тим, що бачення стане другим судним днем, теж не треба відкидати, де в угрупуванні немає жодного лідера. І в такому випадку все теж виглядає непогано. Бо, як я вже казав раніше, це могло б дати більше свободи для Брона Брейкера та Бронсона Ріда. І в такому випадку можна було приєднатись комусь ще до угрупування. Останнім часом багато розмов ходили про Остіна Тіорі, який вже доволі тривалий час відсутній на екранах. Тож чому б йому туди не залетіти? Ну і найцікавішу роль тут займає, звичайно ж, Пол Хейман, наш улюблений Пол Хейман, бо саме він був найбільше здивований цим рішенням і взагалі не готовим до нього. І це нагадало мені момент, коли Соло Сікоа хотів стати головним у Бладлайні, забувши про Романа, і у Пола Хеймана тоді не було ніякого виходу, як бути разом з Сікоа. Але ми всі пам'ятаємо, чим це все закінчилось. Хейман все ж таки не визнавав Соло, після чого Соло його просто атакував. Так от і тут може бути абсолютно ідентична ситуація. І всі ці обговорення ще більше підігрівають інтерес до наступних випусків Ро і розкриття усіх карт. І найімовірнішим, як на мене, є варіант, що Сет Роллінс насправді травмований і таким чином його вирішили вивести із сюжету на лікування.
А на найближчих випусках Raw нам оголошать про вакантність титулу, де його розіграють CM Punk та умовний там Брон Брейкер, бо саме він після нападу підняв титул догори. Але в будь-якому випадку поживемо, побачимо. А що думаєте ви за рахунок усього цього? Пишіть в коментарях, нам буде цікаво почитати вашу думку. А на цьому це все. Всім дякую за перегляд, пальчики вверх не забуваємо ставити, ну і підпишіться на канал. Вам же сподобалось, я ж знаю. А ми будемо готуватись до нових відео. А поки всім па-па!